Можливо, у вас була ситуація, коли ви в кольорову презентацію PowerPoint вставляли зображення, завантажене з інтернету, і отримували отакий результат, коли зображення вставлялось з білим тлом, що виглядає не зовсім естетично. Звичайно, можна спробувати видалити це біле тло за допомогою програми PowerPoint, натиснути на зображення, перейти на вкладку «Формат малюнка» і вибрати команду «Видалити тло». Але коли ми подивимось, не зовсім правильно воно інколи видаляє. Подивіться, тут навіть прибрала деякі частини малюнку. Як бути в такій ситуації? Я завантажені зображення видаляю тло за допомогою онлайн-інструмента, який називається Remove B G. Перекладаю інтерфейс українською мовою і натискаю «Завантажити зображення» і обираю то зображення, яке мені потрібно прибрати тло. І подивіться, одна секунда і тло прибране. Натискаю «Завантажити», зберігаю, і після того, як я в презентації вставлю цей малюнок, відповідно, подивіться, у цього малюнку тло прозоре. Давайте спробуємо інший малюнок. Цей закриваємо, завантажити, обираємо книгу. І за секунду, подивіться, тло стало прозорим. Завантажую і вставляю презентацію. Дякую за увагу! Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.